Ворог продовжує підступно наносити удари по критичній інфраструктурі України, намагаючись залишити нас без світла та води. Таким чином, запевняє влада, Росія хоче приховати свої невдачі на передовій. Та якщо на Житомирщині ситуація із електроенергією після ракетних ударів по підстанції стабілізувалась, Київ досі залишається у скруті. Та ми в силах допомогти столиці на місцях.
Київ на порозі веєрних відключень, і в Києві більш складна ситуація. І ми розуміємо, що зупиняти Київ неможливо фактично. Тому і Житомир, Чернігів, і ті області, які навколо Києва, вони повинні зробити все, щоб зекономити електричну енергію, допомогти Києву.
Значно зменшувати енергоспоживання по місту розпочали із суботи. Для цього було вжито ряд заходів, зокрема вимкнено вуличне освітлення та скорочено вихід на маршрут електротранспорту.
Ми вже це анонсували, що сьогодні зранку було всього сорок тролейбусів випущено зранку на маршрути. Але сьогодні у нас якраз була повітряна тривога, тому от ажіотажу не було. Тут так просто співпало.
У четвер у місті планують вімкнути опалення. Лікарні з теплом вже тиждень. двадцятого числа підключать школи, садочки та житлові будинки. А це додаткове навантаження на електроенергію. Тож опалення також подаватимуть економно.
Поки погода дозволяє, будемо робити опалення більше, давати температуру, ганяти вночі, коли йде менше споживання електричної енергії, і будемо виключати на день, протаплювати от саме вночі, і днем будемо зменшувати.
Наразі завдяки таким діям Житомир почав споживати електроенергію на п'ятнадцять відсотків менше. Окрім того, міський голова ще раз звертається до бізнесу, аби вони вимикали вуличні вітрини, вивіски та борди. У разі ігнорування влада може відключати електрику примусово.
З завтрашнього дня починаємо там рейди разом із поліцією, з попередженням, з проханням до людей, бізнесу, ну, і ті, які не прислуховуються по вивіскам. Після цього вже будемо все ж, поки що ми звертаємося і розраховуємо на те, що люди самі це зроблять. Після цього, якщо ми побачимо, що не слухають, буде рішення штабу, і вже на, по рішенню штабу ми можемо проводити якісь дії, відключати від електричної енергії, вже примусово це робити.
Та допомогти економити може кожен з нас. Достатньо лише вимикати усе зайве з електромережі, особливо кухонну техніку, телевізори, обігрівачі, маршрутизатори, лампи, адаптери від зарядного пристрою, а також вимикати світло у порожній кімнаті. Такими діями, каже міський голова, ми не лише заощаджуватимемо електроенергію, а й не дозволимо ворогу нас зламати.
Україна вистоїть, ми пройдемо зиму, і наші хлопці на фронті точно за цей час покажуть перемоги, якими ми будемо пишатися.